Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі! З вами знову я, Atom F, і фінальна рубрика серії Будні на ggdrop. 5000, як завжди, я вирішив, щоб більше щоб не було, тому почнемо просто з такої ж суми, якби, як і завжди. І пропоную просто Fire повідкривати, отак от, 289 бам, ще разочок, 136 бам, відкриваємо ми за 350, ну щось поки не ставить, от 120, якось прям так собі хочу сказати, але можливо, от, перший раз гарно поставила, ще раз і 144 на баланс. Цікаво, що тут прям найкрутіше випадало людям, оце я хочу дізнатись. Пишіть в коментарях, хто відкривав цей кейс по моєму промокоду atomf, та жартую. Ну, насправді ні. Бо мій промокод дає 11% до депозиту, тому це вигідніше, ніж поповнювати баланс без промокоду. Так, а то чогось ми вже злили 1000. <laughs> Якось таке, ніби. А ми накопичуємо це, коли відкриваємо? Сподіваюсь, що так. Banana Day, дві штучки, 666. І видає Deagle Nice, гарно, і ще щось можливо, 108, окей. Спробуємо апгрейд зробити, наприклад, на 1000. Я дуже сподіваюся, що апгрейдик у нас сьогодні зайде, але... Боже, дивіться, як воно сильно почало обертатись, це такий капець. Ладно, буває, що ще сильніше. Нічого страшного, Historical Case, три штучки. Ні, дві, дві, дві. З двох може випасти оце АВП, Hyper Beast, тому я прошу. Ладно, це супер, це супер. Ми камбекнули, по факту, ці два кейси нас повернули в гру. І пропоную одного, просто одного протестити, можливо, щось та й поставить він нам. А ставить він, ну, Баскіл, окей, ладно. Баскіл це не такий злив, який міг би бути, якщо випав би той же, по-моєму, Сайрекс, так? Але, да, оцей Сайрекс, він мало коштує. Так, давайте відкриємо оцей, наприклад, два. Просто два кейси Сицилія, і, можливо, щось там, ну, нами випаде. О, МК Сайрекс, це смачненько. Це смачненько. Повисимо ставочки. Тепер... Ой, 2500. Ой, я 2500 витрачаю. Ну, Сподіваюсь. Ну, nice, калаш окей, 2, ну, бачите, так, 2800 нормально. В цілому, можливо, такий теж варіант. Відкриваємо золотий кейс. І золотий. Видай щось красиве золоте. Ну не муху, ну куди ти? От дивіться, скільки муха коштує. 384. Ну, окей, 6 тисяч. <laughs> Скільки разів за всі відео по ggdrop сказав, ну окей, мені оце цікаво. Easy game. Так трошечки. Мені здається, я вже всі фрази казав, <laughs> так що краще не буду нічого нового придумувати, бо, до речі, X2. І почекайте, а якщо я відкрию Lightning 1600 і видає 1200. А зараз дивіться, як зливає. Ну, по алгоритму злити повинно, так, жорстко? А ні, почекайте. Ого. І ще й кейс за 3 восьмірочки. Опа, 473. Апгрейд. Апгрейд ставимо просто обережненько на 2000, якщо випаде, буде приємно. Але, на жаль, нам не випадає нічого. І. ggdrop. Відкриємо 4 отаких, 2700 витрачаємо. Сицилія. Погано, окей. А ладно, Неонуар не дуже гарно прям. І 2300. Витратили більше. Однозначно. Продаємо це все. А оце я хочу закинути на Ні, на 1000 якось мало, 1500 хоча б. Полетіли. Все одно не заходить. Все одно ж воно не зайде, звісно. Пікнічок. 5 штук пікніка. Отак, все-таки вже скоро літо, тому 500. Ну, Галіл норм, пойде. А, ну 2700, витратили 3. Взагалі-то, якщо вже так казати правду. Ах, 4000. Let's go. Covert. Nice. Ще щось видай. Ну ні, не ну будь ласка. Окей, це скільки. О, це смачно. 4900. Підемо АВП просто фастом прокрутимо. ПАМ 875. Контракт пропоную з цього всього зробити. 900 майже в контракті. Якщо видасть десь 1200, то 873, ладно. Пропоную вже підвищувати трошки ставки і відкрити один бочковий кейсик, щоб перевірити наші шанси. Шанси, ну це пойде в нуль просто, це дві максимум. Ну, бачите, це навіть мінус. Так, це ж точно, хрюшка, вона ж мінус точно дає. Але, ну от, може бути ще гірше, насправді, отаким от чином. Я сподіваюсь, це все прогрів перед тим, як дати мені, наприклад, от той калаш красивий і.
Code Red. Ну, Code Red міг теж не окупати. Ладно. Пропоную зараз ще підвисити ставку, тому що ми прогріли і зараз. Ну, будь ласка. Nice, nice, nice. Ну, перчатки я не очікую, але 2700, ну, блін, це такий собі окуп, але все одно могло б там випасти, хто дивиться всі мої відео, той знає, що там могло видати. 3000 витрачаємо, щоб отримати. В кінці? Ну, ладно, 2200. Відкриваємо 2 тепер. Ой, погано. Якщо ж не О, nice. Авік гарний. 3400, 5600 в нас є. І от мені цікаво, ми достатньо прогріли шанси перед тим, як відкрити Red, і він нас не зільє, я дуже сподіваюсь на це. Ну що ж, полетіла, будь ласка, Red, видай. Redline, давай StatTrak Minimal Wear. Ти реально даєш Redline за 3000. Ну ти реально, ну. От я не розумію. І дивіться, по алгоритму. О, давай за платіну відкриємо, може, дасть дроп там за 2500, і ми відкриємо ще раз. А ми. Неонуар, ну він, по-моєму, 1000, він не такий, щоб прям дорогий. А, дві. Окей, яка це якість випала нам? Це. А, це Minimal Wear, ну тобто, бачите. Це все для того, щоб Red Case наразі дав мені окупний дропчик. Будь ласочка. Code Red, StatTrak прямо з фабрики за 7. StatTrak прямо з фабрики за 7. 3300. Яка це якість? Battle Scarred, а зате StatTrak. Зате StatTrak, слухайте. Найгірша якість, але. StatTrak Gambling Business. Ну, це не кейс для камбеку, просто в чому прикол. Тут зараз про. <gasps> Може, монстр оцього? Блін. 2700. Який кейс може камбекнути гарно прям? От треба подумати, треба гарно подумати. Можливо, це агенти. Три штучки. А, ні, три штучки якось. Ну, воно зільє, так? 2500, давай, будь ласка, не злий мене. Погано. Дуже погано. Дуже погано. 2300 в нас є. В принципі, оцей спокійно може дати калашик. Ну, просто він, мені здається, падав. Так, він падав в цій же рубриці будні. Будні, коротше, ggdrop. І давай ті, тут, ну, той гарний тільки. Окей, дві. Відкриваємо ще. Окупила нас. Я не хочу, щоб мені зараз не окуп дали, я до Зіберта пішов. Ладно, це, ну, це в нуль. Будемо рахувати так, 1800, мінус 100, коротше.
І просто мене напрягає, що зараз злив, по ідеї, має. Ну, знов ти. Ладно, хоча б не берети оці. Дивіться, де вони. Оці найгірший дроп. Це просто. Ну, вони зараз мені випадуть, да? Бо я про них поговорив. Будь ласка, ні. Nice, океанська піна. Це може коштувати. А, це на. Окей, я зрозумів. Я цілком вас зрозумів. Воно, ну зараз 100% ці ангелочки, так, випадуть. Ну давай Neon Rider, ну Неонуар. Ладно. Відкриваємо ще. Поки що він нас тримає приблизно в ті. А ось і вон. Nice, я ж казав вам! Я ж казав, він звідси падає. Хоча і Battle Scarred, але на цьому все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.